Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про ситуацію, яка безпосередньо стосується мене. Мої дані незаконно потрапили на сайт Миротворець. Це викликало у мене не лише здивування, а й серйозну обуреність. Піздець, вони охуєлі. А про дану новину я дізнався з деяких ЗМІ, їх важко назвати, та телеграм-помийок. На жаль, не всі знають, що це за сайт такий Миротворець і які наслідки може мати його неконтрольоване використання персональних даних. Мої підписники знають, що моя діяльність пов'язана з інформуванням про права водіїв та захистом їхніх інтересів у випадках неправомірних дій з боку поліції. На моєму каналі я надаю вам рекомендації та поради щодо правильної поведінки у різних ситуаціях, пов'язаних з взаємодією з правоохоронними органами та під час нашої мобілізації. Внесення моїх персональних даних на сайт Миротворець є безпідставним і порушує мої права на захист особистої інформації. Я закликаю всіх, хто потрапив у схожу ситуацію, бути уважним та звертатись за правовою допомогою до компетентних органів. Наші права на конфіденційність та захист особистих даних є невід'ємним, і ми повинні боротися за їхнє збереження. І так, що ти таке Миротворець? Це незалежна, недержавна організація, яка створена групою вчених, журналістів та спеціалістів з питань дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України. Хто вони – невідомо. А де слідчі, які можуть кваліфікувати ознаки злочинів, немає. Як зазначено на сайті, Центр «Миротворець» здійснює свою діяльність у суворій відповідності і до чинного законодавства України та міжнародних нормативно-правових актів, ратифікованих нашою державою. Ну, це неправда. Вони викладають персональні дані без згоди особи, без підтверджуючих фактів звинувачення. Звідки вони беруть інформацію? Інформаційне наповнення сайту «Миротворець» здійснюється із загальновідомих та загальнодоступних відкритих джерел, які використовуються виключно у науково-дослідних, творчих та журналістських цілях, використовують неперевірену інформацію з сумнівних телеграм-помийок. Ось як вони беруть інформацію. Якщо ми подивимось на даний сайт, ми побачимо, що тут зазначено правила заповнення записів. Базовым языком ввода данных в записи данных чистилища является русский. І повністю російськомовний сайт. Виникає питання, чому?
На сайті вони публікують мої скріншоти. Давайте подивимось. І так, тут у нас Facebook, але знов чомусь усі пости я викладаю виключно українською, у них чомусь стоїть підарська мова. Далі дивимось, ой, скріншот з каналу Адвокат Болтік. Він також є у Миротворці. Нещодавно стосовно цього робив відеоматеріал. Відео стосовно наступного. Не оновив дані та відсутній на обліку штраф ТЦК скасовано. Система «Оберіг» та «Резерв Плюс». Що тут незаконного? Дивимось далі. Скріншот мого Тік-Току. І все. Тут у нас ролики, для чого вручають повістки на вулиці. Представники ТЦК військкомату вручають повістки. Мобілізація в Україні, терміново поліція зупиняє авто, представники ТЦК перевіряють документи. Якщо б вони подивились повністю мій відеоконтент, вони б зрозуміли, що нічого незаконного я ніколи не робив. Виходить новий закон, я доношу суспільству. Є новий закон, є нові обов'язки, є нові права, є нова відповідальність. Це у нас стосується мобілізації. Так, дійсно, у нас трапляються незаконні дії з боку представників ТЦК, і ми це висвітлюємо, але поради завжди надаємо виключно в правовому полі, згідно чинного законодавства України. Читаємо далі. Далі ми бачимо наступний скріншот, знов таки ж мій YouTube канал, поліція зупиняє, ТЦК перевіряє. Виникають інколи і конфлікти на дорозі. Далі не додав змоги скористатися адвокатом, це у нас стосовно поліції. Ну і відеоролики, рекомендації, що необхідно робити, коли відносно вас вчиняються певні дії незаконні, тому що в подальшому незаконні штрафи поліції ми скасовували. Далі ми бачимо скріншот знов-таки ж мого YouTube каналу, де ТЦК застосовує силу і до кого звертатись. Дану інформацію я взагалі брав на сайті Міністерства оборони, тому що вони зазначають, якщо ви зіткнулися з незаконними діями представників ТЦК, є певні номера телефонів, до кого ви можете звертатись з відповідними заявами. І все, ось і всі факти. В чому мене звинувачують вони? Препятствование законной деятельности вооруженных сил Украины, осознанные умышленные действия, направленные на подрыв обороноспособности Украины и срыв мобилизационных мероприятий в интересах российско-фашистских захватчиков, осознанные действия, направленные на подрыв обороноспособности Украины с целью получения личной финансовой выгоды. І жодного факту. Натомість нещодавно я отримав подяку від військових. За що? За сприяння визвольній справі по захисту територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України.
Тільки зусиллями всіх найкращих представників українського суспільства ми зможемо звільнити окуповані землі нашої батьківщини, а також здобути національну українську державу. І це не єдина подяка від наших військових. Є подяки від нашого зенітного ракетного полку, також є подяки за активну позицію в донесенні ідей українського націоналізму полтавцям під час президентської кампанії, вдячність від наших військових, це підрозділ «Соловей», якому ми завжди допомагали і будемо допомагати. Але бачите, які новини стосовно мене ви можете побачити. Краще лити бруд непідтверджений, ніж показувати реально, чим ми займаємось.
Дякуємо нашому побратиму Дмитру Бурмаці та його підписникам за придбання даного генератору. Він нам дуже допомагає, заряджає батареї для наших пташок. От, перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, ну а це вже любительська зйомка. Дімончик, дякуємо за подгончик. Реально дуже допоміг, бо з попереднім генчиком дуже проблемно було. І всі батареї не заряджалися, постійно він лох. А цей коник класний, реально нам дуже допомагає. Тому від мене та від всіх пациків дяка велика.
Бажаю здоров'я! Ми група аеророзвідки «Соловей». Дякуємо за постійну підтримку юридичному клубу водія АД, за постійні донати Збройним силам України.
Ключик. І віддаємо автівку. Велике дякую вам за те, що ви робите. Збройні сили понад усе. Всі захисники, які допомагають, захищають. Хлопці, ми завжди готові прийти на допомогу. Це ваша автівка тепер.
Хлопці,
Дякуючи нашим підписникам, дай Бог, щоб вона служила.
хлопці, ну я вам справді дякую від нашого підрозділу, да.
Це ви тримаєтесь, підтримували і будемо підтримувати вас.
Звернувся, допомогли.
Всім привіт з-під Мар'їнки. Величезна подяка всім за донати на 13 таких пташок дронів камікадзе. Особлива подяка Антону Болтіку та його підписникам за завершення нашого збору та донати в сумі 30 тисяч гривень. Тепер дохлої русні буде більше.
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати Дмитру Бурмаці та його підписникам за надання генератора для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, плюс ще одна автівка для Збройних сил України. Нещодавно адвокат Антон Болтік відкрив збір. Збір закрито, автівку придбали, пофарбували, відремонтували. І сьогодні вона їде до наших захисників. Дякую усім за підтримку. Дякую учасникам клубу юридичного захисту водія. Ви завжди долучаєтесь до таких зборів.
Перемога однозначно за нами. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Слава Україні! Ті особи, які вносили мої дані до цієї бази, жодного відео не переглядали. Це просто заказуха. А якщо переглянути, то кожен розуміє, що я цитую закони та нормативно-правові акти, які приймаються на сьогоднішній день, і доношу вам судову практику по різним питанням. Чомусь ЗМІ та всякі помийки Telegram не висвітлюють реальну діяльність, яка направлена на підтримку Збройних сил України. Вони полюбляють тільки лити бруд. На початку повномасштабного вторгнення підарашки я завжди допомагав та підтримую наших захисників. Все це ви можете побачити, якщо ви підписані на мій Facebook та Instagram. Постійно допомагали, підтримували і будемо допомагати. Що стосується публікацій персональних даних, омбудсмен України Валерія Лутковська виступила з вимогою про закриття сайту і припинення роботи центру, мотивуючи це неправомірним використанням особистих даних громадян України. В доповіді Верховного комісара ООН із прав людини щодо додержання в Україні прав людини в період з 16 травня до 15 серпня 2017 року було двічі згадано центр «Миротворець». По-перше, віталося відкриття кримінального провадження проти центру за фактом публікації особистих даних працівників медіасфери та активістів неурядових організацій, названих посібниками терористів. По-друге, давалася рекомендація щодо швидкого та ефективного розслідування можливих порушень законодавства в ході роботи центру. На думку заступника глави місії ООН з прав людини в Україні Бенджаміна Моро, сайт порушує право на приватне життя і презумпцію невинуватості. З лютого 2021 року Європарламент прийняв резолюцію з вимогою до України закрити сайт «Миротворець» за розпалювання напруженості у суспільстві і неправомірне використання особистих даних сотень людей, включно із журналістами, політиками та іншими особами. Тобто, виходить, можна викладати персональні дані будь-якої особи без підтверджуючих фактів порушення чинного законодавства України І відповідні органи начебто повинні реагувати, а факти нікому не потрібно. Так, дійсно, там є такі особи, яких потрібно заарештувати, відкрити кримінальне провадження. На сьогоднішній день є вже і судова практика, коли незаконно вносились персональні дані, і суд приймав рішення видаляти такі дані, тому що вони були там безпідставно. І так, суд встановив зобов'язати керівників сайту «Миротворець» видалити неправдиву інформацію у відношенні нього особи з даного сайту. Позивач, тобто особа, дізнався, що його анкетні дані було внесено до бази, його особисті дані внесено на сайт «Миротворець». Він отримав в подальшому повідомлення від Сватівського РВ ГУНП України в Луганській області про те, що у відношенні нього проведено перевірку і причетність до незаконних військових формувань підтвердження не знайшла. Крім того, на даний час позивач, особа, не може влаштуватись на роботу, адже в нього виникають труднощі через те, що про нього на сайті «Миротворець» розміщено неправдиві дані. Суд зазначає також, що інтернет-сайт «Миротворець» створено за ініціативою приватних осіб та містить відкриту базу особистих даних, зібраних з відкритих джерел. Служба безпеки України не проводить заходи щодо адміністрування вказаного інтернет-ресурсу. Суд також зазначає, оціночне судження може бути надмірним, якщо воно не має під собою фактичних підстав. Потрібно мати факти. Також суд зазначає, преса відіграє важливу роль в демократичному суспільстві, хоча вона не повинна переступати певні межі, зокрема, що стосується захисту репутації та прав інших, а також розголошення конфіденційної інформації. Юридичним складом правопорушення є поширення недостовірної інформації, тобто такої, яка не відповідає дійсності. Обов'язок довести, що поширена інформація є достовірною, покладається на відповідача, тобто на ту особу, яка викладала ці дані. Враховуючи викладене, суд дійшов обґрунтованого висновку, що інформація, розміщена на сайті, не є достовірною, і ухвалив зобов'язати керівництво сайту «Миротворець» видалити неправдиву інформацію у відношенні до особи. Тобто на сьогоднішній день є і така судова практика. І ми будемо робити в правовому полі усе для того, щоб персональні дані з даного сайту було видалено, тому що немає фактів, немає підстав викладати мої персональні дані на сайті «Миротворець». Друзі, ваша підтримка для мене завжди важлива. Думку свою лишайте в коментарях. Робіть репости для того, щоб більшість побачила, яка ситуація може трапитись з кожним з нас.
Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками ТЦК та СП.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи ТЦК, наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше 2 років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.